Треба відшукать дорогу, щоби вклонитись істинному Богу.
Щоб попросить в рожденної дитини добра і долі ненці Україні.
Нас страх бере, що люди мов поснули, про звичаї, історію забули.
Хвилює нас, що гине мова, віра, в людей зникають щирість і довіра.
Що люди, мов вовки у дикій зграї, що землю яничари роздирають.
Ти ж обіцяв, що виведеш народ наш із недолі. То, може, досить вже брехні й сваволі?
Ти, царю, думаєш, що люд осліп, оглух? Ти віриш в щирість всіх своїх лакуз і слуг? То знай, не встигне в людях закипіти лють, як тричі твої блазні тебе продадуть.
І кинуть в жертву розлютованій юрбі, і до найменшого згадають злочини твої.
Це все неправда. Я не суджу без вини. І краще вам тут замовчати, бо всіх підряд буду карати.
Так чим же, царю, завинили ми?
Ви? Хм. А хто слуг моїх побив? Хто доблесних вояків зганьбив? За що? Скажіть, камінням і кийками ви так жорстоко їх відлупцювали, нагнали на беззахисних страху, позбавили нещасних апетиту, сну.
Побійся Бога, Іроде лукавий!
Мовчати! Я тут обраний народом.
Але ж ми не обирали, голоси ви наші вкрали!
Ніби вас про це питали. Дурника собі знайшли. Ви екстремісти, бунтарі. Я, Ірод, цар на цій землі. А ти, гетьмане козацький, рідний батько запорізький, Добро краще учини, хрест на грудях поломи, а віру Христову під ноги візьми. Тоді тя буду шанувати, рідним братом називати.
Ах ти, Іроде поганський, недовірку бусурманський, щоб ти цього не діждав, щоб я віру запродав. Краще вмерти в чистім полі, ніж загинути в неволі.
Тож годі, Іроде, нам рветься вже терпець. Пора покласти цим безчинствам вже кінець.
Гей, воїни мої! Ми все готові. Топити всіх у їх же власній крові!
Отямся, царю, стримай цих заброд!
Стоїть перед тобою твій народ.
На душу не бери ти смертного гріха.
Воїни, я вам наказ віддав. Кожен хлопець до двох літ хай загине. Так робіть.
Тож всі за Ірода! Вперед! Вставай! Вставай, уярмлений народ!
А ти, вуйку, чого ждеш? Чом нікого ти не б'єш? Що ти мелеш, провокатор? Хочеш посварити з братом? Що донецькі, сумські, львівські, всі ми діти українські. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Ні за долар, ні за газ не розділить ворог нас.
Боже всемогутній, зупини! Не дай пролитись братній крові! Зніми покуту! Це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любові. Здолавши страх із вікових кайдан ганьби, підносяться до гідності людини. Це твої діти, Боже, поможи, не покидай їх.